Звісно, що вони заховалися, але ми їм потрощимо те, що можемо потрощити. Можемо потрощити ці ролети, потрощимо ролети. Можемо потрощити оце, потрощимо. Ми мусимо знати, дати знати Медведчуку, що його отам, Московія, там його місце і хай туди уїжджає, а не приймає, бере участь в переговорних процесах. Друзі, якщо хтось бачить цеглину або чим можна бити, то дайте мені, можна починати. Там я бачив, є якийсь цей... О, а ну. Головне, щоб ніхто нічого собі не пошкодив. Тихо, тихо, тихо.
Обережно камнями! Щоб не попало по
Вони палять, щоб зараз офіс, будинок не спалили.
Друзі, підпалювати нічого не треба, бо тут окрім Медведчука живуть ще українці. А громити можна, не кидайте димовухи під хату. Димовухи не кидайте під хату, ще раз всім кажу.
Не кидайте димовухи!
Ворон, піди там покеруй.
Нічого не підпалюйте! Димовухи не кидайте!
Ворон, скомандуй там, щоб забрали димовуху.
Прибери димовуху! Димовуху забери! Димовуху! Куди ти кидаєш?
Офис не кидайте, щоб он не горел!
Пожар сейчас буде!
Олег, забери димовуху хоч в сторону закинь. Не ходи з нею.
Прибери димовухи! Приберіть! Не кидай!
Не кидай!
Не кидайте нічого! Димовухи приберіть! Приберіть фаєра! Фаєра приберіть! Не лізь сюди!
Друзі, ще раз кажу, димовухи і все, що палає, не кидайте.
Ломайте дверь!
Хлопці, дівчата, не ламайте дерева! Дерева не виріс,
Друзі!
Там жестянка, ты ее не разобьешь, а? Зимовухи затуши!
Друзі, тепер увага! Заламуватись туди не треба, тим більше у всіх є бажання підпалити. А тут живе не тільки МЕДВЕДЧУК. Те, що ми мали йому показати, як його люблять в Києві і в Україні, ми показали. Зараз повертаємось на Майдан. В принципі, оце була наша мета. Трохи дати тягла і зрозуміти, що не треба спекулювати на почуттях хлопців, які загинули, матерів хлопців, яких загинули, на почуттях матерів хлопців, які сини в полоні. Хай він забирається разом зі своєю ку- зі своїм ку- кучмою. Друзі, зараз формуємо колону і повертаємось на Майдан.